Всім привіт! Сьогодні в нас четверте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Достигли в нас груша бере Жифар, груша Богема. О, тільки що я йшов, буквально зірвав е, персик Royal Glory, якраз він перестигший такий, саме, саме те, що треба. Ну, думаю, підійду до груші, спробую грушу Богема. Я її як скуштував цього року, яка ж вона смачна, це просто не передати словами. Оце в нас бере Жифар цього року сто сімдесят шість. І ось це в нас Богема. Ось така вага. Цього року, на відміну від попереднього року, попереднього року я е, перші сигналки брав, е, то получалося, що в тих плодах, які перестигші, вони чуть-чуть ніби невеличку таку терпкість мали. Цього року було гарне зволоження, все супер. Смак, ну це просто щось з чимось. Ось я зараз просто раді приколу от возьму бере Жифар, скуштую. Мені здається, Богема його взуває по смаку цього року. Подивимося. Ось. Ну, бере Жифар нормальний, класний сорт груші. Все класно, шикарно. Так, зараз беремо Богему. А ось Богема цього року це, це просто щось неймовірне. Зразу, буквально після бере Жифар, куштуєш, запах зразу такий потужний, потужний, класний. Цукру відчувається, що на порядок більше. От реально аж <clears throat> бере Жифар здається, ніби трошки навіть пріснуватою. Тобто Богема цього року просто вразила. І розмір такий досить, досить пристойний. Єдиний недолік, я чуть-чуть запізнився, треба було дня три назад прийти, то там вже десь процентів десять, на жаль, перестигло. От чуть-чуть я завтикав, поки я займався саджанцями, приймав замовлення. Оце три дня десь в мене йшло. Сьогодні приїхав, бачу, трошки завтик. На жаль, на жаль, от, от в цей момент, коли приймаю замовлення і відправляю саджанці, в мене, виходить, не завжди можу ідеально той момент зловити, коли воно достигає, бо приїжджаю туди, коли виходить, а не туди, коли, коли треба, скажімо так. Ось, то цього року груша Богема, ну, це смак просто неймовірний. От, чесно, попереднього року він щось так собі, я щось не дуже його Ну, так ніби трошки терпковатість була, туди-сюди. Ну, це, мабуть, перше плодоношення. А цього року це щось з чимось. Ось, бачите, ще недавно проходив під васою. Ось тут прорідження робив. Ще валяються підсохші. От. А богема вже на початок серпня. І це просто богема. От. Смак просто неймовірний. На цю пору, ну, бере Жифар непогано, бере Жифар, вона чуть-чуть раніше. Я от покажу. Ось вона чуть посипалася. На жаль, на жаль, пару днів не встиг. Пару днів не встиг. Буквально перед, перед прийомом замовлень все було нормально. Сьогодні вже приїжджаю, тут посипалося. Тут бере Жифар посипався, на жаль. Ось. А от богема. Богема в нас. Богема в нас там далі. Я не буду йти. Нема сенсу. Там теж трошки на землі. Небагато, але теж є на землі. Ось. Но по смаку, по смаку просто бомба. Дуже класно. Дуже класно. Досить таки бачу врожай на цього року. Будемо дивитися далі. Поки що я її ставлю тверду п'ятірочку. От. Бере Жифар це десь чотири четвірочку, більше з п'яти балів. Тут п'ять, або по десятибальній шкалі це десь дев'ять і п'ять я, напевно, поставлю. Чуть-чуть, якби бере Дюрондо, вона смачніша все-таки від Богеми. Бере Дюрондо, доктор Жюль Гійом, вони чуть смачніші. Вони, правда, чуть пізніше будуть, але вони смачніші. От, Богема чуть-чуть буквально не дотягує, но смак просто на цю пору, та те що, я тут зараз після Royal Glory я відірватися не можу. Зараз буду вставати, доїдати, бо це просто супер смак. І м'якоть така вона не розсипається, не тече, не, не пухне. Тобто на ринок ще навіть непогано поїде. Ну, класно, класно. Досить класно.